Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Андрію Грушецькому було всього 30. Вже в перший день повномасштабного вторгнення він твердо вирішив, що йде захищати свою країну. Під час виконання бойового завдання, визволяючи Запорізьку область, він загинув, а ховали військовослужбовця майже через півтора року після його загибелі. В Одесі попрощалися з бійцем 3-ї штурмової бригади.
Андрій Грушецький закінчив Одеську академію зв'язку, займався громадською діяльністю, а в 2014 році вирушив на схід України, служив у полку «Азов». Потім повернувся в рідне місто. Але 24 лютого 22 року знову став у стрій. Вирушив до Києва і там вступив до складу 3-ї штурмової бригади. Воював на Запорізькому напрямку.
Связь с мамой, они в основном говорят, что меня не будет на связи в несколько дней. Там, вот такие вот. Все хорошо, все. Он всегда говорил, что все хорошо, он никогда меня не волновал. Он звонил только, когда они пришли с выхода и говорит: я уже здесь.
Андрій, позивний Груня, пройшов підготовку на сапера. Його підрозділ визволяв Запорізьку область.
Він мені казав, що піду першим номером. Він тільки приїхав з навчань на сапера. Ну і пішов першим номером. Чудово розумів, що таке перший номер у складі штурмової групи. Я був у складі так званої вогневої підтримки цієї штурмової групи, знаходився у сусідній посадці. Працював з більш тяжкого озброєння, щоб їм було легше і спокійніше. Але.
Завдяки подвигу Андрія, який добровільно пішов першим номером, його побратими залишилися живі.
Це був бойовий вихід у нас. От, і потрапили на укріплене, так скажемо, укріплену позицію противника. От, і кулеметні черги, от і все, в принципі.
Забрати тіло Андрія з поля бою тоді не вдалося, розповідає його мати.
В течение года мы пытались забрать тело. Была надежда, что он в плену, призрачная, так как выставили его документы на сайте, то, что нашли с ним. И год искали друзья его. Большое спасибо. Влад, кто знает, и Юля Химерик. Они проделали большую работу, чтобы найти, забрать. И ровно мистическое совпадение, ровно в 18 числа июня, ровно через год нашли его тело.
Потім тривала процедура ідентифікації за допомогою ДНК. І лише майже через півтора року після загибелі прощання з героєм.
Він був дуже авантюрист, веселий і нічого не шкодував. Я впевнений, що те, що він зробив, той героїчний вчинок, він за нього не шкодує. І там, де він зараз, він повністю задоволений тим, що завдяки ньому всі живі. А, на жаль, він там, де він зараз є.
Он очень был активный, он спешил жить, он все время был в движении. Поэтому так он эту жизнь и прожил, ровно 30 лет.
Побратими в пам'ять про Груню Андрія Грушецького запалили фаєри, такі ж яскраві, яким було життя героя.
Війська РФ уночі вкотре обстріляли Херсон. Поранення отримала 70-річна жінка. Крім того, внаслідок ракетної атаки в обласному центрі пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. У деяких споживачів тимчасові перебої з енергопостачанням.
За допомогою тактичної авіації противник випустив керовані бомби по Бериславу, Одрадокам'янці, Красному Маяку. У Бериславі через вибухи знищено будівлю дитячого садка, в Одрадокам'янці зруйновано 4 будинки. У Новобериславі та Красному Маяку пошкоджено 6 будинків, водонапірну башту, автобусну зупинку і автомобілі. Російські військові скинули боєприпаси з дронів на Зміївку. Внаслідок вибухів загинув 43-річний чоловік. 66-річний місцевий мешканець дістав осколкові поранення. Мінометним вогнем росіяни накрили Молодіжне. Поранено 71-річну жінку. По мирних житлових кварталах Херсона противник гатив із різного виду озброєнь, намагаючись завдати якомога більшої шкоди об'єктам життєзабезпечення обласного центру. Найбільше постраждали прибережні райони та центр. Там пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Зігрівають, освітлюють та сушать одяг. Переселенці з Маріуполя в Одесі створюють окопні свічки для бійців ЗСУ. Акція стартувала у 17 центрах «Я Маріуполь», розташованих по всій країні. Так, до початку зими українським захисникам планують передати 10 тисяч окопних свічок. Кожна здатна горіти до 9 годин.
Окопна свічка – незамінний атрибут на фронті, який виконує одразу декілька функцій. Дає світло, тепло та на ній можна навіть підігріти їжу чи заварити чай. Попит на такі свічки є завжди. В особливості вони потрібні нашим бійцям у холодну пору року. Центр «Я Маріуполь» в Одесі минулого разу передав близько 200 окопних свічок. Сьогодні переселенці з Маріуполя менш ніж за годину виготовили 50 штук. Для більшості з майстринь такий досвід став першим в житті. Виготовляли свічки усі старанно та з любов'ю.
Тут всі найкращі.
Тот, хто приходив другий раз, у тих скоріше все зробилось. Хто прийшов перший раз, ну тепер ми знаємо, як це робити.
Для створення окопної свічки краще брати більш м'який картон. Ним потрібно заповнити банку на 1 см нижче від краю, щоб залишити місце для парафіну. Далі відрізаємо смугу картону і скручуємо у вигляді вісімки і кладемо в банку.
Распределить саму заготовку так, чтобы была возможность заливания воска. Ну вот примерно вот так. Нет, потому что когда воск заливается, картон будет препятствовать. Тогда получатся пустоты, которые, ну, недопустимы. Кусочек картона примерно по высоте. Ну, меряйте вот так вот. Серединку ставите фитиль. Ну вот, примерно вот так.
Далі ці заготовки відправлять на Київщину для заливки парафіном. Така свічка здатна горіти від 6 до 9 годин та стане в нагоді українським захисникам в зимовий період. Самі переселенці розповідають, коли вони ховалися від обстрілів в підвалах, їм доводилося грітися та розігрівати їжу іншими способами – шукати сухі гілки та шишки.
Я тоже пыталась ломать ветки с опавших деревьев, все, но ничего не горело. Но спасибо одному мудрому человеку. Он мне говорит: деточка моя, говорит, у тебя есть пила? Я говорю: нет. А топор? Я говорю: нет. Он говорит: так не мучайся, говорит, пойди пособирай шишки. И вот благодаря этому мудрому совету, это, конечно, было крайне опасно, все это понятно. Но это и был действительно способ, когда я брала просто сумки, бежала в другой район, искала эти шишки, собирала, приносила. И вот они не требовали ни рубки, ни ничего. То есть ты просто костер поджигаешь, и шишки, чем великолепны, такая, они долго горят, у них классный огонь. И, ну, закипала вода, и все, что тебе нужно, ну, практически мгновенно.
Головна мета цієї акції – зібрати з усіх центрів «Я Маріуполь» в Україні близько 10 тисяч окопних свічок для наших захисників. Переселенці сподіваються, що такі свічки будуть зігрівати бійців ЗСУ не тільки своїм теплом, але і любов'ю, з якою вони були виготовлені.
В Ізмаїлі померла дев'ятирічна Аліса Грек, яку збив п'яний водій. Нагадаємо, трагедія сталася рано вранці 30 жовтня. Дитину у важкому стані ушпиталили до лікарні, де вона так і не прийшла до тями. Як показала перевірка, водій Деу був п'яний. Рівень алкоголю в його крові перевищував допустиму норму у 7 разів.
Від сильних травм, отриманих під час зіткнення з автомобілем у міській лікарні Ізмаїла, померла 9-річна Аліса Грек. 30 жовтня на проспекті Незалежності дівчинка переходила дорогу у недозволеному місці. Водій у стані алкогольного сп'яніння не помітив дитину і скоїв наїзд. Перевірка засвідчила наявність у його організмі алкоголю, що перевищує допустиму норму майже в 7 разів. Стало відомо, що чоловік є фігурантом ще одного кримінального провадження і перебуває під слідством за викрадення та вбивство свого земляка.
30 жовтня житель Ізмаїла, керуючи автомобілем ДЕО у стані алкогольного сп'яніння, наїхав на 9-річну дівчину, коли та переходила дорогу. Фігурант не вперше скоїв злочин. У суді на розгляді відносно нього наразі знаходиться обвинувальний акт за позбавлення волі земляка та спричинення йому тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті потерпілого.
Щодо водія відкрили ще одне кримінальне провадження. Водію, який збив дитину, загрожувало позбавлення волі на строк від 3 до 8 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 8 років. У зв'язку зі смертю дитини максимальний термін до 10 років. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі 214 тисяч гривень, повідомили у прес-службі облполіції.
Кількість дорожньо-транспортних пригод на вулицях міст не менше, а відповідальність за них розподіляється між пішоходами та водіями. На жаль, часто страждають і юні учасники дорожнього руху. Про дотримання правил безпеки на дорозі у черговий раз нагадала начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
Незважаючи на постійні нагадування про необхідність дотримання правил дорожнього руху, працівники патрульної поліції продовжують говорити про збільшення кількості аварій за участю пасажирського транспорту та пішоходів. І, на жаль, серед постраждалих нерідко є юні українці. У черговий раз подбати про безпеку своїх дітей можуть батьки, постійно нагадуючи своїй дитині бути пильною на дорозі.
Дорогу переходити тільки там, де є встановлені місця. Це перехрестя, це працюючий світлофор. Якщо це пішохідний перехід, який не регулюється, то дитина повинна орієнтуватися, вона повинна чекати, впевнитись в тому, що водії зупиняються для того, щоб надати перевагу в русі.
Алла Марченко ще раз нагадала про випадки, коли правила порушують саме пішоходи.
А також є і випадки, коли саме пішоходи порушують правила дорожнього руху, перебігають дорогу у невстановлених місцях, і результатом це знову ж таки ДТП. Тому ми про це кажемо, ми про це нагадуємо, що пішоходи також учасники дорожнього руху, вони повинні знати та виконувати вимоги дорожніх правил.
На міських транспортних артеріях і завантажених перехрестях водіям автівок теж вкрай необхідно бути уважними.
Водії під час проїзду пішохідних переходів, регульованих, нерегульованих, повинні бути уважними, повинні знижувати швидкість руху та бути максимально, максимально уважними.
Особливо під час виконання маневрів, тому що люди переходять, водії відволікаються або не помічають людей, і як результат це наїзди, це травмування людей.
Повноцінними учасниками дорожнього руху є й водії двоколісного транспорту, мопедів, велосипедів та електросамокатів.
У водія повинно бути посвідчення, яке дозволяє йому керувати транспортним засобом двоколісним. Нагадаю, що для цього слід вивчатися, здавати іспити, отримувати водійське посвідчення з категорією, і тільки потім вже можна виїжджати, керувати цим транспортом.
У Чорному морі залишається велика кількість токсичних речовин, а риба отруєна. На цьому наголошують екологи. Через 5 місяців після Каховської трагедії море не очистилось. Тому відпочивати на ньому краще, коли немає вітрів, а від вживання дарів нашого моря в їжу, як і раніше, потрібно зовсім відмовитись.
На жаль, сьогодні, незважаючи на 5 місяців, що минули після підриву Каховської ГЕС та купального сезону, що вже завершився, небезпечні речовини, токсичні метали, хлорорганічні сполуки, нафтові вуглеводні повністю з вод Чорного моря так і не пішли. Через майже півроку після трагедії в Одеській затоці їх достатньо, стверджують у Національному центрі екології моря. Але коли немає вітрів, вода чиста для відпочинку. Чого не скажеш про дари моря, улюблені одеситами рибу та морепродукти.
Ці токсичні речовини, які потрапили у море, вони не розповсюджились по всьому морі, а вони почали накоплюватись в ланках трофічного ланцюга, відповідно спочатку від тих же мідій, там зоопланктону, а потім вже і риба, і дельфіни.
Харчовий або трофічний ланцюг – це живлення одних живих організмів іншими. Екологи зробили аналізи цих морських ланок і виявили невтішні результати. Морські мешканці залишаються зараженими.
Один з дельфінів, коли ми його дослідили, ми побачили, що у шлунку було дуже багато напівперевареної риби. Тобто ця тварина перед своєю загибеллю, вона полювала активно на цю рибу, і лише після того, як отримала велику кількість токсичних речовин, вона і вмерла. Тому не можна сказати, що ці токсичні речовини, на жаль, кудись пішли.
За 5 місяців токсичні речовини не просто не пішли з води, а частково розповсюдилися по всьому Чорному морю. У цілому ситуація із забруднення Чорного моря біля одеського узбережжя коливається в залежності від погодних умов.
Так, коли вітер дме від Дніпробузького лиману в сторону Одеської затоки, ми тут спостерігаємо великої кількості токсичні речовини, біогенні речовини, тобто тут такі невеличкі спалахи. В свою чергу, коли є такі штормові вітри, то Всі ті речовини, які депонувалися на морському дні, починають змучуватися і потрапляти в морську воду, тобто знову потрапляє у морську екосистему і знову ще більше оказує вплив на і так вже тих тварин, які вже їх накопили.
Дніпробузький лиман розташований на сході від Одещини, тому саме східні вітри підвищують забруднення води в морі після Каховської трагедії. На питання, коли можна буде вживати в їжу рибу, виловлену на одеському узбережжі, екологи наразі відповіді не дають, лише наводять часткові дані, що мають у своєму розпорядженні.
Біля 50% мідій, які старше були 3 років, загинули біля самого одеського узбережжя. По супутниковим знімкам ми бачили цвітіння води від Дніпробузького лиману аж до Туреччини. І це свідчить більш за те, що ситуація, аварійна ситуація, яка негативно вплинула на узбережжя України, також вплинула негативно на узбережжя і прибережні води наших сусідів, Румунії, Болгарії і навіть Туреччини.
Узимку екологи покладають надію на шторми, які не тільки піднімуть отруйні речовини на поверхню, а й розподілять їх на великі відстані, значно зменшивши концентрацію.
Вивозили ухилянтів на швидкій. В Одеській області викрили міжнародну злочинну групу, яка незаконно переправляла чоловіків призовного віку за кордон.
Карету швидкої допомоги, яка з проблисковими маячками везла до кордону двох ухильників, зупинили на трасі Одеса-Рені. Разом із ними затримали й організаторів незаконного бізнесу. Ними виявилися громадяни Молдови та Узбекистану з посвідкою на тимчасове проживання в Україні, а також житель Болградського району Одеської області.
Зловмисники вдались до хитрощів та з метою конспірації залучили карету швидкої допомоги, аби безперешкодно перевезти втікачів під час комендантської години. Встановлено, що двоє іноземців та українець забезпечили утікачів трансфером на спецтранспорті з бригадою швидкої допомоги до одного з прикордонних населених пунктів Одещини, звідки пішим переходом в обхід пунктів пропуску мали перевезти їх до сусідньої держави.
На кордоні з Молдовою втікачів зустрічав ще один учасник схеми, який супроводжував чоловіків до сусідньої країни лісовими стежками. За таку послугу клієнти платили по 4800 доларів. Під час обшуків в учасників ОЗГ поліція вилучила банківські картки та мобільні телефони, а також гроші, отримані злочинним шляхом. Організаторам схеми повідомили про підозру. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також вирішується питання про кваліфікацію дій екіпажу швидкої, який брав участь у незаконному бізнесі, повідомили у прес-службі облполіції.
Прямував до відділення пошти з метадоном. В Одесі затримали наркодилера.
У Пересипському районі затримали наркодилера з партією метадону. Чоловік саме йшов на пошту, щоб відправити посилку клієнтам. В одесита вилучили 13 пакунків із психотропами, а в його мобільному телефоні виявили адреси одержувачів та інші докази. Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Село Тернові Поди на Миколаївщині практично на 90% зруйновано ворожими обстрілами. До повномасштабної війни там жили близько 70 людей. Сьогодні до рідних міст повернулися лише 7 мешканців, які мріють про одне – відбудувати свої будинки та відновити життя в селищі.
Минув рівно рік, як невеличке село на кордоні Миколаївської та Херсонської областей повернулося додому, в Україну. До повномасштабного вторгнення в Тернових Подах проживало близько 70 людей. Зараз ця кількість зменшилася в 10 разів. Протягом 9 місяців село перебувало під окупацією. Про це нагадують копанки, які вирили російські військові в будинках цивільних, та моторошні надписи на стінах. Окупанти вкрали в місцевих жителів мирне життя і змусили людей виживати.
Була якась закатка, компот відкривали, закатку. Співали тільки, оце як починало на світанку, чуть-чуть сіріть починало, то дід костер трошки розпали, такий, щоб води нагріть бігом, запарить дерті собакам. І цей, отож корову доїла, молока, та й ото пареної. І собі чайник тільки вспівали кип'ятка. Все. Ну, правда, чаю не було, <laughs> трави на ромашки нарвем. Ой, ну так.
Я зараз собакам <coughs> їсти варю, якщо б мені таку кашу дали в окупації, як зараз, я б їв би навіть з одної миски з собакою. Зерно мололи на кофемолку, от такі коржики пекли. Нас же ж не випускали отсюда ні туди, ні туди, а їсти то хочеться.
З початком кривавих боїв за Тернові Поди місцеві жителі намагалися евакуюватися на свій страх і ризик. Пара цивільних потрапили під обстріл, так і залишившись навічно у власному подвір'ї. Аби врятувати власне життя, Ніна та Володимир подолали пішки небезпечний шлях у 20 кілометрів.
Тут по полі колись поливали, дождівалки поливали і проритий ороситель, ну, де вода йде. Ну от ми так сюдою, тудою, вони ж там зайняті були, тому що по них гатили і вони гатили, вони не сильно на близьку відстань, ну, внимання обращали. А ороситель глибокий отакий. Ми так потихоньку, потихоньку до того села перейшли, а там вже вони не били так, їх там так не було. І на Киселівку, а з Киселівки На Херсон.
Повернутися додому сімейна пара змогла через 2 місяці. Тернові Поди було не впізнати. Із квітучого сонячного села залишилися одні руїни. Будинок Ніни та Володимира також було пошкоджено, але, на щастя, не зруйновано зовсім.
Я дійшов сюди, де вже видно було, глянув, криша є. Я чуть не плакав. Криша є. А якщо криша є, значить, стіни стоять по-любому. Значить, хоча б буде де нагрітися.
Від більшості житлових будинків у селі Тернові Поди залишилися лише конструкції зі стін та даху. Тільки згодом в деяких оселях з'явилося світло та зв'язок. Питної води в селі немає й досі.
У нас колодязь був то сильно хороший, там воду приїжджали, брали навіть з Любомировки. Ну, це ж во время війни люди ж повиїжджали, там же ж поставляли качки, кури. Ну, їсти то курка найде там, що то по тому, а води ж то нема. І, видно, туди попадали, і, ну, вона там, ну, коротше, не питтєва.
А вода є найнеобхіднішою, оскільки два рази на день потрібно годувати та поїти худобу. В подвір'ї Ніни та Володимира справжній зоопарк, більше десятка собак, які в пошуках їжі прийшли з інших селищ, а також близько 30 кіз та козлів, які хвостиком ходять за хазяйкою.
Нам із гаю одні люди подарили козла, хазяїни уїхали, а козлика оставили. Вони нам подарили, і оце от того парня у нас оце потомство. <laughs> Оце отаке, пити хочуть. Надо. Да, та оце вони як хочуть пити, то вони такі хороші. Як нап'ються, то не можна їх загнати.
Нещодавно в рогатому сімействі сталося поповнення.
Це у нас чмобіки називаються. Чмобіки. Вони маленькі, ну, самі менші, самі такі, самі слабенькі, того вони чмобіки.
Як би не було тяжко жити, виїжджати з села місцеві не хочуть. Кажуть, що вдома і стіни лікують. Але ще одна більш важлива причина – вони не можуть залишити тварин.
Та куди з таким 100 собак? Ну, не 100, а 20. І цей, кози, козенята, воно ж шкоду робить, лізе, залізуть людям в огород чи куди, ну не хочеться, щоб. Могли і Любомировки купити хату коло свахи, а там теж міста мало, куди його це все випустиш.
Мешканці Тернових Под мають найголовніше – бажання відродити село та відновити свої будинки. Допомагають їм в цьому волонтери з Одеси.
Детальніше про оновлення села Тернові Поди та волонтерську допомогу його мешканцям ми продовжимо розповідати у наших наступних випусках. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.